Ось він. Новинка та майбутній хіт продажів Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири. Цей смартфон чекало багато людей, тому що Samsung Galaxy A дуже зрозумілі для користувачів, бо обираючи нову модель, ви завжди отримаєте лише покращення в багатьох речах. Покращений SoC, покращений екран та камери, але й про речі, які ми любили в минулих Galaxy A, Samsung не забули. Тож бренд сюди додав дуже багато цікавих фіч, про які я сьогодні вам розповім. Але спершу давайте перевіримо нові повідомлення, чи немає там публікації від каналу Алло, бо тут кожен день публікують інформацію про акції, знижки, розпакування товарів та цікаві новини. Тож підписуйтесь за посиланням в описі. А ми переходимо до Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири і його зовнішнього вигляду. Так, бренд кардинально змінили свій підхід до дизайну і зробила А-серію схожу на преміальну ес двадцять три. Камери знаходяться окремо на задній кришці, що ставить акцент окремо на кожен модуль. А пласке скло спереду і ззаду, яке не виглядає за межі бокової рамки, додасть незвичних відчуттів від користування новинкою. Крім того, Samsung дають можливість обрати один з чотирьох кольорів, які дозволять виділитись саме вам. А бокова рамка має заокруглення, що додає комфорту при користуванні навіть однією рукою. І що важливо, новинка від Samsung має захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят сім, що дозволить смартфону витримати занурення в прісну воду на глибину до одного метру на термін до тридцяти хвилин. Тобто можете знімати круті фото чи відео прямо під дощем. Але на що ми будемо звертати увагу кожен день? Звісно ж, на екран. І у нас тут шість і чотири дюймова AMOLED-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, яка має стильні і тонкі рамки. Крім того, цей дисплей має чудову максимальну яскравість для комфортного користування вдень і має точну передачу кольорів для редагування фото, створених на камеру Galaxy A п'ятдесят чотири. Бо фронтальна камера має роздільну здатність тридцять два мегапікселі і може записувати відео чотири ка тридцять кадрів. Основна камера у нас на п'ятдесят мегапікселів і має оптичну стабілізацію, що дозволить знімати навіть в русі без ризику змазати кадр. Ну а зараз приклад відеозйомки на Samsung Galaxy A п'ятдесят чотири при денному освітленні і в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Основна камера у нас має оптичну стабілізацію, а також ви можете перемкнутися на надширококутну камеру і знімати все з великим кутом зору. А також перемкнутися на фронтальну камеру і себе записати. Це дуже круто. Але крім відеозйомки, на основну камеру можна робити якісні фото з гарною передачею кольорів. А просунуті алгоритми ейч ді ар дозволять отримати збалансоване фото без пересвітів чи надтемних ділянок. Надширококутна камера має роздільну здатність дванадцять мегапікселів і хизується чудовим кутом зору. А завдяки особливості лінзи отримувати ось такі цікаві фото з гарною деталізацією можна навіть при недостатньому освітленні. Взагалі, нічний режим на Samsung працює дуже розумно. Він аналізує середовище і автоматично його вмикає, коли це необхідно, як на основну, так і на фронтальну камеру. А макромодуль на п'ять мегапікселів дозволить отримати деталізовані фото макросвіту і побачити те, на що не здатне людське око. Тож, якщо підвести підсумок, то Galaxy A п'ятдесят чотири має чудовий набір камер і просунуте програмне забезпечення, яке вкупі дає круті фото та відео можливості. Та реалізувати весь потенціал смартфону, крім камери, дозволяє потужний SoC від Exynos, який містить чотири потужних ядра Cortex A сімдесят вісім і чотири енергоефективних ядра Cortex A п'ятдесят п'ять, що дозволило з комфортом користуватись системою One U I п'ять один. Вона дуже просунута та має безліч цікавих фішок. Про деякі з них я розповідав в Shorts на YouTube каналі Алло. Завітайте, там є багато цікавого контенту. Та повертаючись до системи, One U I має Always On Display, плавні та приємні анімації та просунуті налаштування звуку, включаючи Dolby Audio. Так, Galaxy A п'ятдесят чотири має гарне стереозвучання, воно гучне, має баланс між деталізацією середніх частот та потужності басу. Переглядати відео чи прослуховувати музику як по дроті, так і користуючись бездротовими навушниками на A п'ятдесят чотири одне задоволення. Та повернемось до SoC, бо не просто так він називається система на чіпі. Бо крім процесору він містить багато допоміжних процесорів для обробки звуку, для обробки зображення, для обробки сигналів з камери, а також відеопроцесор. І у випадку Galaxy A п'ятдесят чотири це Mali джі шістдесят вісім. Ця графіка дуже потужна і дозволяє грати не просто в якісь таймкіл ігри, а встановити найвимогливіші, такі як Wreckfest чи Genshin Impact, та насолоджуватись проектами рівня П К на вашому Galaxy. І можете не перейматись, в Galaxy A п'ятдесят чотири вистачить пам'яті як для ігор, так і для всіх відео чи фото, бо існує кілька конфігурацій, як мінімальна шість сто двадцять вісім, так і максимальна з восьми гігабайтами оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шістьма гігабайтами накопичувача. І ще можна доповнити пам'ять microSD картою замість другої сім-карти. Galaxy A п'ятдесят чотири забезпечить вас чудовим зв'язком, використовуючи всі доступні технології. Зв'язок не тільки чотири джі, але й п'ять джі в країнах з підтримкою цієї технології. Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три разом з ен еф сі чіпом для безконтактної оплати. Та смартфон може вас забезпечити цілий день автономної роботи завдяки батареї в п'ять тисяч міліампер на годину, також енергоефективному SoC і просунутому дисплею. Розряд за півгодини гри складає дев'ять відсотків, а за півгодини перегляду Ютубу три відсотки, що дуже круто. Тож, якщо підвести підсумок, то Galaxy A п'ятдесят чотири це стильний та потужний смартфон, який порадує не лише зовнішнім виглядом, але й просунутими фото і відео можливостями. З A п'ятдесят чотири ви зможете знімати фото та відео навіть під дощем і отримати цілий день автономної роботи завдяки крутій батареї. Тож, дякую вам за перегляд, ставте вподобайку і до зустрічі в нових роликах на каналі Алло. Бувайте!